Чекаємо їх ще з квітня. Абсолютно мирна Швеція виявляється один з найбільших виробників зброї в Європі. Україна ще з весни давала запити про постачання шведського озброєння Збройним силам. Це і броня, і авіація. Регулярно мова йшла про самохідну артилерію. Я Андрій Стельмах, і сьогодні поговоримо про шведські САУ, адже про них нещодавно заявив і Дмитро Кулеба на зустрічі із прем'єр-міністром Швеції.
I will be very honest,
Я буду відвертим. Щойно подякувавши Швеції за все, що вона зробила, я порушив питання про постачання зброї до України.
immediately after thanking for everything has done, I raised the issue of weapons supply to Ukraine, because when you fight war, what you need the most is weapons, weapons, and weapons.
Тому що під час війни понад усе потрібна зброя, зброя і ще раз зброя. Найкраще, що може зробити Швеція в контексті України, надати свої відомі сау Арчер.
In this context, we appreciate the announcement of the new defense package.
Арчер – це нова система, розроблена в 90-х роках. Колісна формула 6х6 дозволяє швидко маневрувати та покидати позицію після пострілів. На цьому відео чудово показано, як за менш ніж 2 хвилини Арчер відстрілявся і покинув небезпечну зону, куди може прилетіти відповідь противника. Поки вичислять, машини вже немає. Двигун від Volvo розганяє Арчер до 70 км на годину. І за словами самого виробника, САУ може рухатись по снігу глибиною в метр, а шасі витримує до 5 кг вибухівки. Сама ж артилерійська частина натівська 155 мм, дальність звичайними снарядами 30 км, реактивними 40, ну і хедлайнер, усім відомий високоточний і керований снаряд «Екскалібур» до 50 км із похибкою всього в декілька метрів. Головним плюсом у цій САУ вважається повна автоматизація наведення та заряджання. Тобто снарядів член екіпажу торкається лише раз під час заряджання на безпечній відстані. Потім Арчер виїжджає і ведення вогню відбувається повністю з броньованої кабіни.
За рахунок повної автоматизації, навіть на рівні заряджання вона може вести вогонь, там можна внести декілька цілей, і вона автоматично при виході на позиції, тобто вона буде вистрілювати певну кількість снарядів по кожній цілі.
Якщо порівнювати установку з іншими світовими виробниками, то саме Арчер стріляє швидше всіх у світі. Комплект в 21 снаряд ця САУ може випустити за 3,5 хвилини із можливістю зміни траєкторії польоту. Росіяни люблять говорити «аналогов нет». Справді, в них такого немає.
Вона вражає всі ці цілі, які вражаються артилерією 155 мм, 155 мм. Бойові порядки, фортифікаційні споруди, склади, скупчення техніки. Там легко броньована кабіна і легко броньована фактично вся артилерійська казенна частина разом з автоматом заряджання, тобто це такий броньований короб, в якому все розміщується. В сучасних умовах це таке легке бронювання, це основний захист такого типу техніки від тих самих ударних безпілотників, від дронів камікадзе.
Під час останньої зустрічі Дмитра Кулеби із шведським прем'єр-міністром Магдаленою Андерсон у Стокгольмі, схоже, нас почули. І найбільше затребувані арчери таки приїдуть на український фронт, який забезпечує мир в Європі.
And we cannot let Russia win this unjust and unlawful war.
Ми не можемо дозволити Росії виграти цю несправедливу і невиправдану війну.
You are defending yourself and your country, but you're also defending our common European values and the rules-based international order.
Ви захищаєте себе і свою країну, але ви також захищаєте наші спільні європейські цінності і заснований на правилах міжнародний порядок. Для нас честь і обов'язок підтримувати вас.
Borders must never be changed by force.
Тому мій уряд надасть Україні новий пакет допомоги розміром 1 мільярд шведських крон, тобто приблизно 100 мільйонів доларів.
And it is our duty and honor. That way, why my government will go forward with a new
Понад 45 мільйонів євро піде на військову допомогу, решта на підтримку української економіки. З чого саме складатиметься військова допомога, поки шведські урядовці не уточнювали. Але Україна сказала, нам потрібні САУ. Ціна одного арчера близько 5 мільйонів доларів. Власне, така ж ціна у схожих французьких «Цезарів» чи німецької панцергаубиці. Про неї у наступному випуску. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.